Для того, щоб користуватися Mavic 3T в режимі без GPS, включаємо інструмент DJI в системі ComBat 4. Чекаємо, поки він підключиться до дрона. Після того, як він підключився, першим ділом треба визначити правильну точку зльоту. Від точки зльоту залежить, наскільки правильно він висоту буде визначати свою, відносна висота, а йому треба ще висоту поверхні задати в певній точці, щоб він в просторі себе позиціонував. Відповідно, да, свій home point.
То свій home point правильно.
Нажимаєте три точечки, точка зльоту, і вказуєте, де ми стоїмо, грубо кажучи, от на цьому повороті. Нажимаємо прийняти, і ця точка, якщо її не існує, десь звідкись прилетить. Після цього ми маємо взлетіти і знайти орієнтир, на який відкалібрувати наше положення. От я зараз літаю, і таким орієнтиром, до прикладу, може бути оце перехрестя. Може бути будь-яке місце, але я вибрав оце перехрестя. Треба набрати висоту, щоб більш-менш, як то сказати, не під гострим кутом дивитися на це місце. Відповідно, я зараз набираю десь там 100-120 метрів, відлітаю трошки назад. Наводжусь червоним хрестиком на місце, куди я дивлюсь, тільки переключусь на зум-камеру, щоб краще його бачити. І ще трошки назад, ще трошки, 94. Ну, допустимо, от 100 з чимось. Включаю ручне керування координатами і нажимаю відкалібрувати позицію дрона. І вказую максимально точно, де він знаходиться, тобто десь отут. Після цього система показує, де дрон знаходиться, і ви можете локувати координати об'єкту. Тобто, грубо кажучи, от я веду дорогу і бачите, рамочка і точка знаходяться там, де
Там, де приціл камери.
куди дивиться приціл камери. Я хочу, наприклад, нанести об'єкт на цю дорогу, я нажимаю плюсик, об'єкт, наземне обладнання, і от я наніс, і воно все передалося, до речі, зразу по рації іншим, да, користувачам. І тепер дивіться, в чому основний фокус. Воно працює тільки от на місці, поки ви висите на місці. Тобто ви можете крутитися, там, визначати координати, от тут хрестик поставити, бачите, на дорозі стало місце. Ну, в лісі десь от місце, там, я не знаю. Але якщо ви почнете зміщуватися в режимі без GPS, я зараз продемонструю, як це працює. От улітати в бок вліво, наприклад, то установка не зміщується. Дрон не розуміє, що він переміщується. Відповідно, це працює тільки в місці, в якому ви прилетіли. І для того, щоб це виправити, вам треба знову навестись центром екрану на якийсь об'єкт, не обов'язково на той самий, але, ну, я для себе обрав просто це перехрестя, воно зручне.
І знову зробити типу калібровку.
І знову зробити калібровку, да, зараз викликати цю херню і максимально точно вказати, де саме на який поворот ми дивимося. Воно зараз нас несе трошечки, десь от сюди. Оп. І дрон знову відображатиме дійсну картинку, і на дорозі буде...
Але повинна оптична стабілізація.
Да. Без оптичної стабілізації це діятиме буквально на декілька секунд після калібровки, і тому ефективність цієї штуки не дуже висока, але якщо оптична стабілізація в ваших умовах працює, то ви просто клікаєте і отримуєте координати, от я на дорогу клікнув тут, на дорогу клікнув тут, вам не треба по карті прикидувати.